Народний герой від народу України. Срібні ордени народного визнання отримали сьогодні двадцять п'ять людей, чотирнадцять військових та одинадцять цивільних. Срібні тризуби мають Дмитро Ярош і дев'ятнадцятирічна медик-волонтер Яна Зінкевич. Народного героя удостоїлись Юрій Бондар із позивним «Шаман», медик, що вивіз із передової тисячі солдатів. Посмертно вручили нагороду фотографу Сергію Ніколаєву, який загинув у Пісках під час обстрілу, і кіборгу Ігорю Броновицькому, якого застрелив Моторола. Медаль отримала мама Ігоря. Також посмертно нагородили командира добровольчого загону «Тимур» Тимура Юлдашева. Загалом срібних тризубів із мечем виготовили двісті штук. А гідних на нагороди обирали українці майже три місяці. Для виготовлення орденів срібло пересилали всі охочі з усієї України.
Дуже приємно, саме що народна нагорода. Як повторюсь, я, я не вважаю, що я там заслуговую на такі нагороди. Є значно більш достойні люди, які зробили набагато більше, ніж я. Але люди вирішили, дуже приємно.
Важно то, что народ знает, что те люди, которые получат эти э, ордена, это дес- действительные герои, а не паркетные герои, которые находились в тылу, которые один раз выехали на передовую и за это получили э, там награждение.